З усіх запитань, які люди ставлять Богові, запитання, чому цей світ у такому стані, ставиться найчастіше. Людина питає про це від початку часу. Від першої миті і до сьогодні ви питаєте одне – чому світ такий, який є? У своїй класичній формі це запитання звучить приблизно так. Якщо Бог сама досконалість, сама любов, то чому він створив чуму і голод, війни, хвороби, землетруси, торнадо, урагани, різні прерізні природні лиха, глибокі особисті розчарування і світові катастрофи? Відповідь на це запитання схована у глибині таємниці Всесвіту і у найвищому смислі життя. Я не проявляю мою благодать, творячи тільки те у вашому довкіллі, що ви звете досконалістю. Я не проявляю мою любов, не даючи змоги вам проявляти свою. Ви, як я вже пояснював, не можете проявити любов, поки не проявите нелюбов. Ніщо не існує без своєї протилежності, окрім як у світі Абсолюту. А царства Абсолюту було замало що вам, що мені. Я там існував, у вічності завжди. Звідти ж прийшли і ви. В Абсолюті немає досвіду, є тільки знання. Знання – це божественний стан. Усе ж найбільша радість у бутті. А буття приходить тільки через досвід. Це і є еволюція, знання, досвідчення, буття. Це і є Свята Трійця, триєдиність Бога. Бог Отець – це знання, батько усякого розуміння, значитель усякого досвіду, бо годі досвідчити щось, тобі невідоме. Бог Син – це досвідчення, утілення, програвання у дії усього, що знає про себе Отець, бо не переживши чогось, ти не можеш ним бути. Бог Дух Святий – це буття, знетілесення усього, що пережив на собі Син, просте довершене є, можливе тільки через пам'ятання усіх перевірених досвідом знань. Просто є блаженство, стан Бога самопізнаного, те, чого Бог прагнув спочатку. Звісно, ви давно сягли рівня, на якому не треба пояснювати, що опис Бога як батька і сина не має ніякого відношення до чоловічої статі. Це я вдаюсь до живописної мови ваших порівняно недавніх святих писань. А набагато давніші писання ставило цю метафору у контекст матері-дочки. І те, і друге не є коректне. Ваш ум може уявити собі цю форму взаємин як предок-потомство чи породитель-породжене. Додавши третю частину триєдиності, отримуємо те, яке породжує, те, яке родиться, те, що є. Триєдина істина – автограф Бога, божественна модель. Формулу три в одному на тонких планах ти знайдеш усюди. Без неї не обійтись, якщо йдеться про час і простір, про будь-які відносини тонкого плану. І навпаки, на грубо матеріальних планах життя триєдиної істини не знайти.
Триєдиність істини на тонких планах життя визнають усі, хто лиш мав з ними до діла. Деякі ваші психіатри оперують термінами надсвідоме, свідоме і підсвідоме. Деякі спіритуалісти говорять про ум, тіло і дух. Декотрі вчені розрізняють енергію, матерію, ефір. Декотрі філософи твердять, що для людини ніщо не є істинним, поки воно не проявиться у думці, слові і ділі. Коли заходить мова про час, говориться лише про три часи – минулий, теперішній, майбутній. Подібно і для вашого сприйняття є три точки опори – до, зараз, після. А у параметрах простору і в межах космосу, і в межах кімнати є три опори орієнтації – тут, там і простір між ними. На грубих планах, проміжних, опор у вас немає. Це тому, що ці взаємовідношення грубого плану є парними, а відношення вишнього плану незмірно тримірні. У вас є ліве-праве, верх-низ, велике-мале, швидке-повільне, гаряче-холодне. І найголовніше з усіх створених двомірних відношень – він-вона. У цих парах полярностей немає між тут і там. Усе, що є, як не одним, то другим, або ж чимось близьким, як не до одного, то до другого. У світі грубих відношень ніщо суще концептуально не існує без концептуального осмислення його протилежності. На цій основі переважно і базується ваш повсякденний досвід. У тонких сферах ніщо суще не має протиставлень. Усе є єдине, і усе переходить від одного до другого по колу без перерви. Час – це така тонка вишня сфера, де те, що ти називаєш минулим, теперішнім і майбутнім, існує взаємовідносно. Тобто минуле, теперішнє і майбутнє не співвідносяться як протилежності, а є радше частинами одного і того ж цілого, стадіями розвитку однієї ідеї, циклами однієї енергії, аспектами однієї і тієї ж незмірної істини. І якщо ти з цього зробиш висновок, що минуле, теперішнє і майбутнє існують в один і той же час, то не помилишся. Проте зараз не на часі заглиблюватися у це питання. Світ є такий, який є, тому що, будучи хоч трохи інакшим, він не міг би існувати у рамках земної фізики. Землетруси і урагани, потопи і смерчі – усе, що ви називаєте природними лихами, це лише рух елементів від однієї полярності до другої. Цикл народження-смерть також є частиною цього руху. Це і є ритми життя, і все у земній дійсності їм підвладне, адже саме життя – це ритм. Це хвиля, вібрація, пульсування у самісінькому всередині усього, що є. Нездужання, погане самопочуття – це протилежність дужості і доброго самопочуття. І проявляються вони у твоїй дійсності з твоєї ж волі. Ти не можеш захворіти, якщо сам певною мірою не спровокуєш хворобу. І можеш миттю стати здоровим, просто вирішивши так.
Глибокі особисті розчарування – це твій вибір реакції на обставини, а світові катастрофи – продукт світової свідомості. Твоє запитання передбачає, що усе це діється за моїм вибором, волею і бажанням. Проте це не так. Я тільки спостерігаю, як діється твоя воля, і нічому ніяк не протидію, бо протидіяти означало б діяти наперекір твоєму волевиявленню. А відтак позбавити тебе богодосвідчення, тобто здобуття досвіду, який ми з тобою обрали разом. Отож не поспішай засуджувати усе на світі, що ти назвав би поганим. Краще запитай себе, чим воно погане і що бажано зробити, якщо взагалі є таке бажання, щоб цього не було. Постав питання перед собою, не поза собою. Яку частину мого «я» хочу я досвідчити саме зараз, під час цього лиха? Який аспект буття волію прикликати? Адже саме життя – це інструментарій твого творення, а кожна його подія – нагода для тебе вирішити, хто ти є, і бути ним. Це стосується кожної душі, а тому, як бачиш, у всесвіті немає жертв. Є тільки творці. Усі митці, які ступали по цій планеті, знали це. Ось чому, якого митця не назви, ніхто з них не вважав себе жертвою, хоча багатьох і справді розп'яли. Кожна душа – митець, хоч не кожна пам'ятає, звідки прийшла чи що успадкувала. Кожна. Однак і то кожної миті, яка називається зараз, творить ситуацію та обставини, потрібні для її власної найвищої мети та якнайшвидшого пригадування. Тож не суди нічийого кармічного шляху. Успішним не заздри, невдах не жалій, бо сам не знаєш, що для душі успіх, а що невдача. Не називай нічого ні горем, ні радістю, поки не збагнеш чи не побачиш, як воно діє. Бо ж чи є горем чиясь смерть, якщо вона рятує тисячі життів? І хіба назвеш радісним життя, яке приносить лиш горе? Та навіть про це ти не повинен судити. Просто завжди будь мудрим сам для себе і дозволяй іншим бути такими теж. Це не означає, що можна не чути, коли хтось кличе на допомогу, чи коли власна душа кличе трудитися, аби змінити якусь обставину чи стан. Це означає уникати ярликів та суджень в усьому, що б ти не робив. Адже кожна обставина – це дарунок, а у кожному новому досвіді захований скарб. Якось була одна душа, що знала себе лише як світло. То була нова душа, спрагла досвіду. «Я світло», – говорила вона. «Я світло». Але ні знання, що ти світло, ані говоріння про це не могли змінити досвідчення цього й надалі. А у світі, з якого постала ця душа, крім світла нічого не було. Кожна душа була там великою, кожна була величною, кожна ясніла сяйвом мого всемогутнього світла.
Отож маленька душа була наче свічка у промінні сонця, огорнута найяснішим світлом, частиною якого була сама. Вона не могла ні побачити себе, ні випробувати, ким і чим вона є насправді. Тож ця душа усе дужче і дужче прагнула пізнати себе. І настільки сильно було її прагнення, що одного дня я сказав: «Знаєш, маленька, що тобі доведеться зробити, щоб вдовольнити це прагнення?» «Що, скажи мені, я усе зроблю», – сказала маленька душа. «Мусиш відірватися від усіх нас», – відказав я, – «і накликати на себе темряву». «Що таке темрява?» – спитала маленька душа. «Те, чим ти не є», – відповів я, і душа зрозуміла. Так та душа і вчинила. Вона покинула усе отак, вона навіть перейшла до іншого світу. А у цьому світі та душа мала силу запросити у свій досвід усіляку темряву. Так вона й вчинила. І от раптом, посеред усієї тієї темряви, вона вигукнула: «Отче, чом ти мене покинув? Точно як ти у твої найчорніші часи. Але я тебе ніколи не покидав, тільки завжди стою при тобі, готовий нагадати, ким насправді ти є. Готовий, завжди готовий покликати тебе додому. Тож будь світлом для темряви і не проклинай її, і не забувай, ким ти є, коли тебе оточить те, чим ти не є, і прославляй творіння, навіть коли намагаєшся змінити його. А ще пам'ятай, що час твого найбільшого випробування може стати твоїм найбільшим тріумфом, адже створений тобою досвід засвідчить те, ким ти є і ким хочеш бути. Я розповів тобі цю історію, цю притчу про маленьку душу та сонце, щоб ти міг краще зрозуміти, чому світ саме такий, який є, і як усе це може змінитися в єдину мить, як тільки усі пригадають божественну істину свого найвищого існування. Що ж до того, що дехто вважає, ніби життя – це школа, і що усе, що ти спостерігаєш і переживаєш у своєму житті, має бути тобі наукою, я вже говорив про це раніше і кажу ще раз. Тобі нічого вчитися. Ти прийшов у це життя, щоб проявити знання, яке ти вже маєш. Проявляючи їх, ти їх задіюєш, і тим твориш себе заново, через досвід. Ти надаєш життю сенс і мету. Так ти його освячуєш.